Проблему, про яку я хочу вам сьогодні говорити, це про когнітивні порушення. У світі кількість людей похилого віку зростає, і вона буде зростати з року в рік, і буде до 50-го року збільшуватися у 2 рази, а люди, які мають понад 80 років, у 3 рази. Але теж дуже цікаво, що уже тепер кожна шоста людина, яка живе у світі, має когнітивні порушення. І тобто ми будемо мати наперед дуже велику проблему. Але я хочу вам показати, щоб було нам трошки радісніше, вислів такого відомого Джорджа Бенса, це американський відомий актор, критик, письменник. Він написав біля 10 книжок. І коли йому було 80 років, він сказав: у віці 80 років ми знаємо все. Але постає інша проблема – як це згадати? Але разом з тим, хочу сказати, що саме у віці 80 років він отримав Оскара за другорядну роль у фільмі, і прожив він 100 років. Якщо взяти когнітивні функції людини, то вони діляться на різні. Це порушення пам'яті, уваги, мислення, гнозису, мовлення, праксису. Але найбільш значимим з усіх когнітивних функцій є пам'ять. Де ж знаходяться центри пам'яті, де є та ділянка в мозку, яка відповідає за пам'ять? До цих участків належить лобна доля. Лобна доля, ви знаєте, це рухова частка мозку, і саме передні відділи лобної долі, оті префронтальні відділи, вони відповідають за формування цілеспрямованої дії, вони передбачають наслідки цієї дії, вони відповідають за вибір між хорошим, між поганим, як придушити ці дії. І саме цей префронтальний відділ лобної долі відповідає за зберігання короткочасної пам'яті. У скроневій частці, яка, ви знаєте, відповідає за нюх, слух, смак, за обробку цієї інформації. Також вона відповідає за всі наші емоційні реакції. Вона контролює агресію, сексуальність. І в скроневій частці локалізується чи зберігається довгочасна пам'ять.
І в скроневій часті, от бачите, там стрілочкою показаний такий червоний утвір, це гіпокамп. Саме гіпокамп являється центром пам'яті. Він формує нові спогади, він відповідає за довготривалі спогади, він формує наші емоції, ініціативність, поведінку, він перетворює чи об'єднує довготривалу і короткотривалу пам'ять. Якщо взяти морфологічну структуру чи будову, гіпокамп ділиться на чотири таких функціональних зони. Вони так і називаються: перша, друга, третя, четверта. Найбільш значимими є перша і третя зона. Саме вони відповідають і забезпечують навчання, тобто пізнавальну діяльність людини і консолідацію пам'яті. Саме за включення цих участочків, від включення цих участочків, від нейромедіаторних порушень відповідає наша пам'ять. Але особливістю цих участочків є те, що вони дуже чутливі до гіпоксії. І зразу у випадку гіпоксії виникають порушення пам'яті. В основі порушення пам'яті лежать отакі три види порушень. Це нейромедіаторні порушення, це оксидантний стрес і порушення нейрогенезу, тобто порушення відновлення. Якщо говорити про нейромедіаторні порушення, має значення три види порушень. Це порушення ацетилхоліну, порушення амінокислот і порушення гормонів. Якщо говорити про ацетилхолін, ви знаєте, ацетилхолін виробляється з холіну, і він виробляється в тих ділянках мозку, які саме відповідають за пам'ять. Він виробляється в корі лобної скроневої частки і в гіпокампі, а саме в оцій першій і третій ділянці. І були такі експерименти на тваринах, на щурах, коли у них викликали субішемію внутрішньої сонної артерії, тобто таку субішемію, яка не вела до інфаркту мозку, а до ішемії. І тоді у цих тваринок виникали порушення орієнтації. Тобто там є такі проби на орієнтації в тих, як називається, в тих таких, як називається, в тих таких канальчиках, по яких вони бігли. І оце порушення орієнтації у них виникало, якщо робили вже розтин тварин, у них виникали ураження саме в гіпокампі і ураження саме в першому і третьому полі. Так само у старих людей, у старших людей, які не мали ніяких захворювань, просто були старими, або у старших людей, які мали судинні захворювання, перенесли інсульти, перенесли черепно-мозкову травму, і у них була деменція, то у них теж виявляли гістологічно, тобто в разі їхнього розтину, виявляли ураження в ділянці гіпокампу. Тобто ацетилхолін і його вироблення, його медіаторні порушення, тобто його активація рецепторів, саме МН-рецепторів, виникає в разі порушення пам'яті. Якщо говорити про глутамат, глутамат – це той медіатор збудження, який виникає теж в разі гіпоксії мозку, і кількість глутамату збільшується, і ця велика кількість глутамату веде до активації певних рецепторів, які порушують проникливість каналів, калій-натрієвих каналів, кальцієвих каналів, і накопичення внутріклітинного кальцію веде до посилення оксидантних процесів, веде до того перекисного окислення, оксидантного стресу, веде до розрушення жирової мембрани клітини і веде до запалення. Тобто глутамат має теж велике значення у виникненні у порушення пам'яті, надлишок глутамату. І третя причина – це гормональні порушення. Такі теж були проведені експерименти у людей з деменцією, виявляли гіпоксію, бачите, синеньким представлено от тієї синьої чи голубої плями, яка теж належить до лімбічної системи, яка виробляє гормон норадреналін, а також у них виявляли зменшення кількості гормону мелатоніну в спинномозковій рідині, і саме недостатність цих гормонів теж веде до порушення пам'яті. Таким чином, оксидантний стрес, нейромедіаторні порушення, гормональні порушення ведуть до порушення функціональної діяльності клітини, до її смерті. І причиною цього є зміна артеріального тиску, тобто гіпоксія, Ішемія, до цього ведуть різні травми, до цього ведуть різні гострі чи хронічні судинні захворювання, а також і звичайне наше старіння. І на цьому слайді показано ті захворювання, про які я вже сказала, які ведуть до порушення когнітивної функції людини. Причому ви бачите, що 12,5% причин когнітивних порушень – це так звані когнітивні порушення, які виникають без явних медичних причин, тобто фізіологічні, які виникають просто у випадку старіння. І теж хочу сказати, що уже у 22% людей через 3 місяці після перенесеного інсульту виникають когнітивні порушення. Всі когнітивні порушення діляться по характеру і по часу виникнення. Вони бувають гострими, підгострими, хронічними. По важкості вони бувають легкими, помірними і тяжкими. По характеру, тобто по переважанні тих порушень, які виникають при порушенні когнітивної функції, це порушення пам'яті, порушення уваги, порушення мови, праксису. Також вони діляться по локалізації процесу. Вони бувають кірковими, підкірковими, змішаними, вони бувають одновогнищевими і вони бувають багатовогнищевими. Таким чином, якщо ми у людини виявили когнітивні порушення, що з нею робити? Найперше, таку людину обов'язково має подивитися невролог, має подивитися неврологічний статус, є якась вогнищева симптоматика чи немає. Друге, людині треба зробити нейропсихологічні обстеження, тобто провести шкалювання за уже відомими, напевно, вам шкалами. Це шкала МОКа, яка більше чутлива до судинних когнітивних порушень, шкала ММСЕ, отой тест малювання годинника. Але коли я дивлюся людину старшого віку, для такого скринінгового визначення порушення пам'яті я зазвичай застосовую отой тест трьох слів. Наприклад, я починаю хворого дивитися, я його вкладаю на кушетку і кажу йому три слова. Наприклад, я кажу «вікно, кушетка, яблуко». І кажу: повторіть, будь ласка. Хворий повторює. Через хвилин 5, коли я його дивлюся, я йому кажу: ану повторіть ті слова, які я сказала.
Якщо хворий повторює їх, я далі його дивлюся, хвилин через 5 я ще раз прошу його повторити. І якщо хворий повторює всі слова, значить скринінговий такий аналіз говорить, що пам'ять у нього добра. Якщо він забуває два слова, це вже однозначно у нього є когнітивні порушення помірного або тяжкого ступеню. Якщо він забуває одне слово, тоді обов'язково треба його провести дослідження от про таких більш чутливих специфічних шкалах. Що далі робити хворому? Звичайно, треба провести цілий ряд лабораторних обстежень, і загальний аналіз крові, і біохімічні дослідження. Інколи треба робити серологічні, інколи треба дослідити ліквор. І обов'язково треба хворому провести інструментальні дослідження, де в першу чергу на першому місці стоїть МРТ-дослідження головного мозку, також транскраніальна доплерографія, інколи треба зробити ПЕТ з використання для виявлення амілоїду, функціональні МРТ. Як же ж ми будемо лікувати когнітивні порушення? Тобто ми визначаємо, у людини є легкі, помірні чи важкі когнітивні порушення. І лікування, звичайно, в першу чергу спрямовано на етіопатологічне, патогенетичне лікування, тобто лікування причини захворювання. Друге місце – це препарати, які покращують когнітивні функції, симптоматична терапія і профілактична терапія. Звичайно, найкраще лікувати когнітивні порушення – це не допустити їх. Тобто профілактика. І профілактика – це те ж саме, що етіопатогенетичне лікування, це корекція всіх захворювань судинних або корекція факторів ризику захворювань серцево-судинної системи. Також обов'язково кожній людині уже у віці за 50, не чекаючи уже 60 років, потрібно робити тренування пам'яті. Є певні вправи на запам'ятання слів, на повторення, вивчення іноземної мови, малювання, але найкращим із цих профілактичних вправ це є згадування. От, наприклад, ви прийшли вечором додому, ви лягли і починаєте згадувати, ось ви йшли вулицею, що ви бачили, які номера будинків, чи що у вас в кімнаті знаходиться, де воно є. Тобто оце згадування – це є найкращим профілактичним засобом. І друге місце – це вивчення іноземної мови.
Медикаментозне лікування. Звичайно, медикаментозне лікування, воно має таких три напрямки. Це покращення мікроциркуляції, тобто судинні препарати, це відновлення живлення нейронів, тобто це антиоксидантні препарати, нейрометаболічні препарати і нейротрофічні препарати. І третє – це препарати, функція яких направлена на відновлення оцих нейромедіаторних зв'язків. Тобто в основі оцих когнітивних порушень, а саме порушення пам'яті, лежить порушення передачі ацетилхоліну. Тобто мають бути препарати, які збільшують вироблення холіну, бо з нього утворюється ацетилхолін і його передачу. Це препарати, які зменшують токсичний вплив глутамату, і препарати, які збільшують і покращують обмін гормонів. На сьогоднішній день для покращення пам'яті, ну, ще чи до сьогоднішнього дня найкращими вважалися нейропротекторні препарати. Нейропротекторні препарати, ви знаєте, це є багато всіляких препаратів, але одна біда цих препаратів, що активуючи роботу мозку, вони часто дуже викликають, особливо в старих, у людей старшого віку, збудження, поганий сон, дратівливість. Тобто вони мають дуже часто так багато побічних ефектів, що застосовувати їх часто, ну, недоцільно. От я знаю, у мене колись був такий випадок, до мене звернулися діти, привезли свого батька, якому було 84 роки, якого померла дружина, тобто цих дітей мама, і вони його забрали в Київ, поселили у себе вдома на 16-й поверх і побачили, що батька є зниження пам'яті, батько дезорієнтований, і вони вирішили його пролікувати. Звернулися вони до сімейного лікаря, і сімейний лікар назначив їм, я не буду називати, якийсь нейропротекторний препарат. Вони почали його вводити внутрішньом'язово, і через тиждень побачили, що батькові замість того, щоб бути краще, він став іще гірший. Він почав сваритися, він почав не спати, він став збудженим. Тобто препарати ці мають дуже багато побічних дій.
І того я вважаю, що доцільним є призначення фітопрепаратів. Із фітопрепаратів, які впливають на покращення когнітивних функцій, перше місце займає гінкго білоба. Це препарат, який має не лише нейропротекторну дію, він стресопротекторну має дію, він має геропротекторну дію, тому що за механізмом дії він антиоксидант, він мембраностабілізуючий, він нейромедіаторний препарат і він має вазотропну дію. І я хочу вам, є багато в світі, є багато досліджень, які показують ефективність саме гінкго білоба, але я хочу вам показати таке велике дослідження. Результати цього дослідження були опубліковані в журналі Lancet і в журналі також американському Неврологі, а між іншим це таких два самих відомих неврологічних журнали у світі. І це було результат такого великого багатоцентрового дослідження. І в цьому дослідженні брали багато країн, вчених неврологів з багатьох країн. І в це дослідження включали людей у віці більше 70 років, які мали порушення пам'яті. І цим всім хворим впродовж 5 років назначали препарат гінкго білоба. І дійшли такого висновку, що препарат сприяє профілактиці деменції у людей, незалежно від того, як задовго його приймати. Але він лікує деменцію, звичайно, деменцію чи порушення когнітивних функцій легкого ступеня, але він може бути доцільний як додатковий препарат у лікуванні деменції у людей літнього віку при тривалій його застосуванні. Тобто вони сказали, що застосування препарату має бути не менше як 4 роки. І у нас є препарат такий церебровітал, який складається із гінкго білоби, лецитина і готу коали. І цей препарат, між іншим, я хочу сказати ще про лецитин. Американська федерація FDA – це та федерація, яка дозволяє використання лікарських препаратів, і там лецитин теж доказано, що він препарат, який рекомендується вживати людям для профілактики старіння.
Але ми маємо когнітивні порушення, а саме когнітивні порушення помірні або тяжкі когнітивні порушення, які потребують застосування не лише гінкго білоби. І є ще один новий препарат Церебровітал Актив, який складається із чотирьох таких важливих компонентів. Крім гінкго білоби, і він має тут більшу дозу, як Церебровітала просто, він складається ще з цитіколіна, з вітамінів групи Б і піролохінолона, хіноліна. Я ще хочу сказати вам про цитіколін. От механізм дії цитіколіну. Саме цитіколін у тому випадку, коли виникає надлишок утворення глутамату, і глутамат відкриває кальцієві канали, і накопичення внутріклітинного кальція веде до того, що активуються ферменти циклооксигеназа і ліпооксигеназа, і саме ці ферменти розрушують отой жировий шар клітинної мембрани, бо клітинна мембрана складається з жирового шару, де найбільше значення має фосфатидилхолін. І от розрушення фосфатидилхоліну веде до утворення оксидантного стресу, до утворення вільних кислот, зокрема арахідонової кислоти, і до тієї в кінці кінців запрограмованої смерті. Таким чином, ефективність цитіколіну в тому, що він є тим препаратом, який сприяє утворенню холіну, а ви бачите, що із холіна утворюється ацетилхолін, і посилює він ацетилхолінову передачу. Крім того, іще одна складова цього препарату піролохінолін-хінон – це такий вітаміноподібний препарат, який також покращує клітинну енергію і захищає клітину від оксидантного стресу. Ну і ще останній препарат – це вітамін Б. Значення вітаміну Б для неврологічних захворювань є неперевершеним. Таким чином, якщо у людини є когнітивні порушення, ви пам'ятаєте, ви маєте визначитися, легкі це порушення, помірні чи тяжкі. У випадку наявності у людини легких когнітивних порушень, ми маємо назначити людині фізичну активність, дієту, навчальні стратегії для покращення пам'яті і препарати гінкго білоба. Препарат гінкго білоба треба приймати курсами і треба приймати тривало. Якщо у хворого є помірні когнітивні порушення, хворому треба розглянути питання про доцільність призначення специфічних препаратів, тобто мемантину або, наприклад, донепезилу, це препарат-інгібітор ацетилхолінестерази чи галантамін, ривастигмін. І додатковим є бажане призначення, так також рекомендують і наші українські геронтологи, церебровіталу активу, тобто препарат, який має не тільки гінкго білоба в складі, який має ще цитіколін, який попереджує ушкодження клітини. У випадку тяжких порушень, звичайно, хворого має бути комбінантна терапія, яка має включати специфічні протикогнітивні препарати разом з церебровіталом активом. І я дякую вам за увагу. Будьте здорові, пам'ятайте, що не дивлячись на те, що пам'ять у нас з віком майже у всіх порушується, її профілактикою цих когнітивних порушень є навчання. Так що вчіться і будьте здорові!